У філософію я вник, до краю всіх наук дійшов, уже я лікар і правник, і на нещастя богослов. Ну і до чого ж я довчився? Як дурним був, так і лишився. Хоч маю докторське звання і 10 років навмання, туди-сюди, навкрив, навкіс, воджу я учнів своїх за ніс, а серце крається в самого, не можем знати ми нічого, хоча й розумніший, як бездні ті всякі учені, магістри, попи та писаки. Хоч я в забобони й страхи не вдаюся, і з пекла сміюся, чортів не боюся. Зате ніяких радощів не маю. Не вірю я, що я ще знаю. Не вмію я людей навчати, не вмію їх на добре напучати. Грошей добра я не нажив, і слави теж не заслужив. Собака й той би не став так жити, тому й почав я ворожити, чи не відкриє духів міць мені одвічних таємниць, щоб я дарма не мудрував, чого не знаю, не казав, щоб я збагнув почин думок і світу внутрішній зв'язок, щоб я пізнав основ основу і не кидав слова полову.